Теж були з цього приводу обговорення, але прем'єр-міністр України Денис Шмигаль пообіцяв на сьогоднішньому засіданні Кабміну дозволити бронювання газовиків. І як розповів Олексій Гончаренко, народний депутат, кілька днів тому уряд відмовився надати операторам газорозподільчих систем статус критичних підприємств і забронювати працівників. І тоді після російських атак не буде кому ліквідовувати наслідки. І ТЕЦ, котельні, школи, лікарні, дитячі садки, житлові будинки можуть залишитися елементарно без тепла. А Шмигаль сьогодні на годині уряду у Верховній Раді сказав, що загалом на сьогоднішній день вже заброньовано близько 900-950 тисяч людей. Це по всій Україні. Це я зараз маю на увазі не газовиків. Дійсно, хто буде прибирати наслідки тих діянь, які влаштовує Росія? Потрібні будуть ДСНСники, газовики, електрифікатори, ну, тобто люди, працівники електричної галузі, які ліквідовують наслідки російських атак. Навіть екологічні катастрофи, які влаштовує Росія, теж з цим повинен хтось працювати. А після того, як після аварії російського танкера в Чорному морі, загрози від мазуту зростають для узбережжя Одеси. Точніше, загроза була, але зараз на даний момент, як повідомили екологи, для узбережжя Одеси цієї загрози немає. Як розповіла міністерка довкілля та природних ресурсів Світлана Гринчук, зробили зараз моделювання за допомогою супутникових знімків, щоб визначити, куди будуть рухатися ці мазутні плями, мазутні острови. І в найближчий тиждень загрози для Одеси, загрози для узбережжя, для одеситів немає. На сьогоднішній день забруднення після аварії танкерів дійшло до південного і до південно-західного узбережжя Криму, а плями протяжністю близько 15 кілометрів фіксують біля Севастополя. Планується засідання навіть Чорноморської комісії для того, аби заслухати Росію, якщо вона, звичайно, до нього приєднається, що, в принципі, викликає дуже великі, дуже великі сумніви.